Вітаю, друзі, двадцять сьоме грудня, ранок. Давайте поговоримо про війну, мирні перемовини, візит Зеленського до США, а найголовніше те, що він приховує, і, правильно, вибори та референдум і зелених шулерів, які хочуть всіх нас намахати. Зеленський летить до Сполучених Штатів, його туди фактично викликали на килимок, щоб сказати, яку саме мирну угоду він має підписати. Він зараніше погодився, тому що Умєрови, Міндічі, Чернишови, Шефіри та інша його гоп-компанія красиво підвели його, а слідом і всю Україну, під дуже невигідні умови. Переміг золотий унітаз Міндіча. Треба чесно сказати, що переможцем в цій дипломатичній війні став золотий унітаз Міндіча. Якби ці мразі не грабували військо, Енергоатом, взагалі Україну, якби їх не задокументували, не взяли на гачок, не почали переслідувати, то їх би невідомо як примушували до тих умов, які зараз є. Та й на фронті, мабуть, ситуація б краще була. Бо подумайте, яка мотивація має бути в солдата, в Петра, Семена, Івана, якщо діти Стефанчука, Порошенка, Кличка е, та більшості чиновників, депутатів в Куршавелях, Сан-Моріцах розважаються, проживають своє краще життя на березі океану, в Майамі, на Лазурному побережжі, в Монако. Звичайно, ніякої мотивації не буде. А тут іще й кажуть, іди помри. І не просто помри, а помри за золотий унітаз Міндіча.
Будиночки ці з басейном в династії Зеленського, того ж таки Міндіча, Чернишова, Єрмака. Іди, помри. Звичайно, мотивації ніякої не буде. А потім дивуємося, як три бійця Збройних сил Російської Федерації захопили штаб одного з батальйонів українських в центрі Гуляйполя. Цілий штаб, три чоловіка. Ледь не центр міста втрьох взяли. Вдумайтесь, це ж до чого? Треба демотивувати власні Збройні сили, щоб вони отак тікали, відходили. Спочатку на Сумському напрямку, там з селом історія була, потім Гуляйполе. Ну, але це про війну. А тут ще перемовини. Перемовини, де скажуть, приймай мир, іди на вибори, референдум. І що задумали зелені_гниди? Хе. Вони задумали будь-яким чином зберегти свою владу. Бо якщо втратять, то потраплять під кримінальне переслідування, хтось потрапить у в'язницю, як Саакашвілі, а когось можуть і, ну, того. Взагалі, воїни кажуть, що ми їх будемо на ремні різати. Так от, що вони придумали. Вони кажуть, ми готові легітимізувати владу, бо Зеленський нелегітимний, вони вже, мов би, признають це так між рядками, провести вибори і провести референдум по мирному плану, по е, вільній економічній зоні на Донбасі, по всьому цьому провести референдум. Ну, перш за все, який референдум, які вибори можуть бути до підписання мирної угоди? Ніяких. Які вибори, який референдум може бути, коли опоненти Зеленського як не у в'язниці, так під санкціями в еміграції? Які можуть бути вибори і референдум, коли фактично частина народу в них прийняти участь не зможе?
Ніякі. Або вигідні зеленим гнидам. Я схиляюсь до другого. У них план. Ті не проголосують, ті не проголосують. А тут виходить Арахамія і відкриває головний їхній план. Каже, робоча група, яка вчора почала працювати над новим одноразовим, як вони кажуть, виборчим законом, повоєнним чи воєнним, розглядає можливість проведення виборів за змішаною системою. Онлайн і офлайн. Ну, це повний звіздець. Це просто зеленим шулери роздадуть. Оцей наш зелений клоун роздасть карти своїм зеленим шулерам, і вони всіх нас намахають, взують, як лохів розведуть. Це в них план такий. Не онлайн голосування – це взагалі, це злочин. Цього робити не можна, це суперечить Конституції, бо в Конституції визначено порядок голосування як таємне. А онлайн-голосування порушує таємницю голосування. Довіри до цих виборів не буде ніколи. Більше того, це буде міна уповільненої дії під державністю України, бо влада може бути визнана нелегітимною, обрана по цьому закону, рішенням Конституційного суду або е, іншими державами. Ну, просто не визнають. Скажуть, кажуть, що Путін має погодитись на шістдесятиденне перемир'я на час проведення виборів. Ну, по-перше, він казав на день голосування, якщо бути точним. А по-друге, ну уявіть, давайте от е, подумаємо логічно, якого бена Путіну погоджуватись на це шістдесятиденне перемир'я, якщо його е, кандидатів, гіпотетично його, навіть на вибори не пустять. Не Медведчука, не інших. Ну, їх просто не пустять на вибори. Ну, я думаю, що він на це не погодиться. Далі. Яка довіра буде до цього голосування, до цього референдуму, якщо можна буде змахлювати що завгодно, як завгодно. Взагалі можна не проводити ці вибори, а зразу написати результати. Я їх прогнозую. Зеленський переміг, майже як, як Кім Чен Зе.
Е, референдум сказав: ні, ми не підтримуємо цю мирну угоду, воюємо далі. Ми з глобалістами, ми з Європою, Трамп подонок. Це сказав весь український народ. Зрозуміло, що це не народ сказав. Зрозуміло, що це зелені_гниди намалюють. Це фактично вони в Байдена навчились. Байден, коли, коли переміг Трампа на минулих президентських виборах в США, він виграв за рахунок листів по пошті. От онлайн-голосування – це листи по пошті. Фактично, вигадане байденятами. Референдум. Кажуть, треба референдум. По вільній економічній зоні на Донбасі. А по кордонам в Запорізькій, Херсонській області тобі референдум, Вова, не треба, ні? А якщо із Харківської не вийдуть? А, обмін територіями. Ну да, Кемська волость туди, Кемська волость сюди. У мене питання. У мене питання до українців і в мене питання до українського парламенту. А що ви там всі робите в парламенті? Чому жоден, жоден народний депутат, навіть самий радикальний чи самий проукраїнський, не вийшов і не запитав керівництва парламенту, де проекти цих п'яти угод, які зараз в США має підписати Зеленський? Чому ви їх не вивчили? Парламентсько-президентська країна, нелегітимний узурпатор президент, а парламент повністю бездіє. Бо понабирали туди з помийки різного роду лашпандєєв і лашпандєйок, які бояться чвірінкнуть, бо в конвертах він Міндічі і Шефіров баблішко приймали. Тому зараз, сьогодні, попри все, я розумію, що Зеленський буде робити все, щоб зірвати ці мирні угоди, а Трамп буде його наклоняти і їх укласти. Я хочу звернутися до всіх українців в переддень Нового року, цієї неділі, в день, коли Зеленський буде зустрічатись з Трампом, чи то пак Трамп викликав Зеленського, давайте всі разом помолимось за мир. Давайте загадаємо на наступний рік бажання, щоб наступний рік став роком миру.
Давайте спільною молитвою повернемо мир на нашу багатостраждальну українську землю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.